Селям алейкум, sayğılı dostlar, привіт! Ви на каналі Crimea Speaks, і сьогодні поговоримо про такі новини. Зараз в Нью-Йорці дуже активувалися сторонники Навального, які підтримують його в тому, щоб він вийшов. Вони приєдналися до українських мітингів, пишуть такі постери, як «Путін, кіллер» і все і в цьому дусі. Ми не повинні перекладати тільки на Путіна, тому що вісімдесят сім відсотків росіян підтримують спеціальну воєнну операцію на території України. Вже якщо цей народ не підтримує всі дії російської влади над Україною, невже не знайдеться навіть мільйона зі ста сорока мільйонів росіян на території Росії вийти на площі, скинути цього а-ля диктатора? Але я не вважаю, що це диктатор, він справжній терорист. І ці люди, вісімдесят сім відсотків, це більше ста двадцяти мільйонів цих громадян Росії підтримують цього терориста. Тобі ж вони так само терористи. І скажіть мені, будь ласка, Україна, де сорок мільйонів громадян і сто двадцять мільйонів проти України. І вони на це дивляться з підтримкою Путіна. Тому я не підтримую якісь акції в підтримку. Стидно, це соромно, коли наші українці підтримують цю акцію і кажуть ні війні, ні Путіна війні. Давайте подивимось, що він казав стосовно Криму.
Проблема Крыма – это проблема, которую нельзя решить быстро. И нельзя решить бутербродом, совершенно верно.
Бутербродом?
Но его нельзя просто вернуть. Значит, проблема Крыма должна решаться в первую очередь проведением референдума, которого там не было. То, что там было, я не считаю референдумом.
Крим – це територіальна цілісність України. Про який референдум він каже? Він повторює ті ж самі дії, що проводить Путін. Ті самі дії. І ми зараз на нього дивимося з позиції того, що він зовсім інакше. Який референдум? Скажіть, який?
Крым возвращаем или нет?
Ну, что за какая-то странная, невозможная постановка вопроса? Еще раз, я ответил на эти вопросы. Первое. Не существует простого решения.
Я взагалі дуже здивована. Опозиція Путіна каже ті самі речі, що каже сам Путін, але з іншого рта. Це той самий терорист, в нього так само імперські повадки, які кажуть тільки про те, що інше треба знищити, а от Росія молодець. І тому це, це просто в стилі росіян.
Вы все находитесь в Грузии, которая ваша страна оккупировала, которая, извините меня, в девяносто третьем году. Дай мне договорить, ты в моей стране, ты в моей стране. Ты вот эти митинги делай у Кремля. Короче, две тысячи восьмой год, мне пятнадцать лет. А что делает Россия? Ракеты, танки, а, простите меня, обстрелы. Я в прямом смысле бегу. А?
Можно мне так? А когда Навальный говорил, грызуны, танки на Тбилиси, нафиг, а что? Это вы все забыли? Правда? А мы придумали? Мы придумали. Грузинам это показалось. Я в Россию уехала. Я говорю, что вот этот весь ваш парад, это парад лицемерия. Парад лицемерия. Это вообще, это настолько неуважительно к грузинам, которых Навальный призывал убивать. Это парад лицемерия. Если
Дівчина вийшла на цей парад, як вона каже, ліцемерія, як і все, що робить російський народ. І це російське ставлення, російське ставлення до всіх народів, не маючи взагалі навіть краплі розуміння, що відбувається. У дві тисячі восьмому році саме цей Навальний відправляв на Тбілісі танки. І сьогодні, у дві тисячі двадцять третьому році, <laughs> люди Росії, опозиція Путіна, виходять на підтримку цього Навального. Скажіть, де логіка?
В свое время, в две тысячи восьмом году, вы призывали признать независимость Абхазии и Осетии. Верно? Был такой?
Приднестровье.
И Приднестровья, и Абхазии, и Осетии. Вот я, ну, хотите, могу процитировать, но мне достаточно того, что...
Процитируйте. Да, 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 я, безусловно, в движении, был манифест движения «Народ», я считал, что нужно признать независимость.
Вот. Соответственно, да, вы хотели признать независимость. Вы даже предлагали запулить крылатые ракеты по Генштабу. Вот вспомните. Про Грузию.
Это, наверное, говоря про, про Грузию, конечно.
Про Грузию. Вот. А
Це народ, який думає, що зміна на такого ж самого, але молодого, щось змінить. Він не змінить нічого.
Еще один пост, старый, правда, две тысячи восьмого года, где вы, по-моему, глядя там из окна квартиры, э, говорили про чучмеков, которые там что-то вот там, так сказать, что-то там строят или так делают, да?
Давайте. Да.
Кто такие чучмеки? Не окажутся ли среди этих, э, э, так сказать, гастарбайтеры Средней Азии, татары, буряты, чеченцы? Я думаю, что вам могут припомнить это вполне.
Ну, значит, чучмеки, то есть чучмеки — обобщенный термин, видимо, довольно неудачный, который, которым там в Москве обзывают в том числе гастарбайтеров. Он, скорее всего, как бы вот в, в контексте, в котором я произносил, я просто демонстрировал свое отношение к нелегальной миграции, которое у меня совершенно негативное.
Цей Навальний так само ненавидить інших людей, інші народи, так само, як і Путін. Тому сьогодні ці підтримки в Нью-Йорці, в Грузії росіянами, ще з залученням грузин або українців в Нью-Йорці, це просто ганьба, ганьба для українців, ганьба для тих грузин, які ще виходять і підтримують ці акції. Путін – це воплотитель тих росіян, які мріють знищувати та забирати інші території, вбивати та гвалтувати жінок та дітей. Тільки тому а сьогодні Путін сидить вже двадцятий рік поспіль, тому що він дуже добре розуміє, чого хоче його народ. І Навальний так само дуже добре це знає. Тому він і каже, що на Грузію треба відправляти танки, тому він і каже, що це дуже важке питання стосовно того, Як повертати Крим. А нічого, ви дуже легко його забрали. Прийшли зі зброєю в руках, роздали це гамно паспорти всім людям, які там живуть. І сьогодні ви кажете, що потрібно проводити референдум. Цей народ не треба розуміти, тому що цей народ не живе по принципам людства.